У 46-му році ми організували вертеп. То вертеп з 12 осіб. Там три царі, Ірод, там воїни, то все. І ми ходили. Якраз гарнізон був тут в селі, там наверху в селі гарнізон стояв. І рядом партизани ховалися у криївці і не могли вийти, бо гарнізон сусіди, солдати повбивають. А ми були всі попереодівані, в царів, у солдатів, все. Прийшли там до тих солдатів, колядували. О, вони порозівілися, солдати та й дивилися. Прийшли до тої хати, де партизани були, партизани з криївки вилізли, замішалися між нами і вийшли аж за село з нами. І ми вивели аж за село, і вони втекли, партизани.